Bad bitch, this ain't a beamer, this a big Benz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Мала, що ти робиш?
Читаю.
О, ти щось по урокам читаєш, да?
Да, по урокам.
Мала, чуєш, а ти, случайно, нічого не забула?
М, Ну, судя по моим э, проблемам із пам'яттю в последнее время, і по тому, що ти в мене зараз це запитуєш, то я, мабуть, щось забула. Тільки я не помню, що.
А ти забула, що сказала тобі Наталя Володимирівна?
А, ма, кстати, не кричи за восьмерку, щоб Лена не почула, потому що вона думає, що мені буде п'ять балів, і вона со мною на це споре за рік з математики. І я хочу з неї ще бабок вибити, так що не кажи їй.
Мала, не заговарюй мені зуби. Наталя Володимирівна сказала, що ти вірш не здала і тобі треба перездати у той великий вивчить вірш. Ну, по-перше, я вам хотіла сказати, що мала на минулий урок не вивчила великий вірш, який я їм задавала вивчити.
А, блін, ма, точно, да, вспомнила. Так а що, уже ж все, уже ж був той урок, коли ми должны були розповідати вірш.
Дуже хорошо. Я знаю, що був уже цей урок. І скільки ти їй поставили за цей вірш, що ти получила?
Маша, може получить людина, яка не вивчила на урок вірш, який їй задавали.
Мала, що ти получила?
Два.
Вопросы есть? Вопросов нема. Вперед учить.
Ма, ну зачем?
Щоб перездать і получить нормальну оцінку, мала, зачем?
Так уже ж кінець травня.
Тем более, сейчас каждая оцінка така важлива, вона влияє на твою річну. Ти що, цього не понимаешь? Так, еще раз цокнеш, я тобі ту цоколку твою заклею, понятно?
М, а як я потом вірш, по-твоєму, буду розповідати?
Все, меньше текста, давай, учи.
Угу. Привіт! Ставте під відео, будь ласка, вподобайку. На прошлом відео ми так класно бомбанули. Зараз, на момент, коли я знімаю, уже п'ятнадцять тисяч вподобайок. Я, блін, не пам'ятаю, на якому відео у мене так швидко набралось п'ятнадцять тисяч лайків. А тут, блін, за два дня, прикиньте. Давайте ще так постараємося, будь ласка. І тоді я буду знімати відоси частіше. А тупорилі, блін, ці вірші, блін. Ого! У нашім раї на землі нічого кращого немає, як та я мати молодая зі своїм дитяточком. Малим. Да це можна, блін? Алло, да, коняк.
Привет, гулять будеш?
Та які ти, Аліна, гулять, блін, мені вірша надо вчить, блін.
Ти вічно відкладаєш все на останній момент, блін. Я вже вивчила.
Що ти вивчила?
М, Вірш.
Так ти що, вроді вже здавала.
Який?
Ну який, Аліна, Блін, ну який я не розповіла Натахі? Ну блін, який?
А, подожди, а він тут при чому?
Боже, Аліна, яка ти, блін, дурна. Я вчу вірш, який я не розказала Натахі, ти його розказала, а зараз ти мені кажеш, що ти його вже вивчила. Зачем?
Мала, це ти дурна, нам новий вірш задали вивчить.
Як н- новий?
Ти вообще до себе в щоденник дивишся чи ні?
Аліна, я свій щоденник вообще-то бачила последний раз на прошлой неделе.
Нам задавали вірш вивчить новий на двісті сімдесят п'ятій сторінці, по-моєму, в хрестоматії, і він там вообще на весь листок великий.
Сейчас, подожди. Вона що, вообще офигела ця Натаха Володимирівна, блін?
Так він швидко вчиться, я його за, за годину вивчила.
Аліна, а щоб ти мені вообще, блін, не дзвонила?
Понятно, короче, ладно, я з кимсь другим погуляю.
З ким це, з кимсь другим?
Ну, не знаю, може, Катюхі позвоню.
Я тебе, Аліночка, позвоню, Катюхе, ти смотри, блін, дома сиди, і щоб ніде не рипалась, понятно? Ти тільки со мною гулять будеш.
Ну тоді давай, вчи вірш быстріше, будем гулять.
Все, пока.
Давай.
Буває іноді. У мене ж є батончик. Зараз життя стане кращим. Чикабум, чикабоні. Чикабум, чика, блін, бомбоні.
А, кстати, мала, чуєш?
Що?
О, дуже хорошо, де це ти вже взяла?
А, це в мене ще е, з, з Нового года занач, заначка лежала, ничка.
Да, конечно, лежала б вона отут у тебе з Нового года і це дотепер. Де взяла, я питаю? А, все понятно, можеш не отвечать. Це моя вчорашня здача з магазина, да?
Ну, частично.
А чо це частично? Ти ж мені сказала, що яйця подорожали, і все, і ти мені ніяку здачу не давала, даже частично.
Не, мама, частично, потому что я Твикс уже съела.
Так, мала, дивись, потому що буде опять живот боліть. Тошнило кому на прошлой неделе?
Мама, у мене від батончиків ніколи живот не болить. Мені вообще-то тошнило після того, як ти мене заставила їсти той тупорилий, тіліпаючийся, блін, холодець. Фу.
Мала, не від холодця, а від банки згущенки, яку ти увалила після нього.
А, точно.
Ой, так, подожди, чого я прийшла, що я хотіла?
Не знаю, наверное, на запах.
Збила мене з тими батончиками, ладно, потом вспомню, прийду.
Ага.
І зав'язуй давай, живот буде боліть.
Угу, добре, мама. Угу. Живот буде болеть. Если мій живот буде болеть, тоді мені не надо вірші вчить вообще. Точняк. Опадя. Кажется, хтось завтра в школу не йде.
Угу, коняк. А ти прикинь? Я ж не знаю, що мені вісім буде по математиці. Так я її ще на бабки розведу. <laughs> А, кстати, коняк, мене завтра не буде в школі, е, тому що в мене буде живот боліть від того, що я типа сладкого переїла. Це таке мамі хочу сказати. М, Давай, Алін, пока.
О, ну що, мала, ти гроші знайшла?
Не нашла, Леночка, це ти давай шукай.
Так мені немає зачем шукати, тому що я уверена, що у тебе буде по математиці за год п'ять, не більше.
Лена, мені вообще-то Наталья Володимирівна сказала, що в мене може бути чотири бала по математиці, поэтому я тепер підтягую всі оцінки для того, щоб вона мені поставила шість.
Ну, я ж казала.
Що, Лена, ти ж казала? Я тобі кажу, в мене буде шість або вище.
Мала, ти така уверена, як вроде би ти хочеш ще раз поспорити.
Хочу, конечно.
Ого, ну хорошо, я не можу упустити цей шанс. Давай, на сколько?
Давай на двести баксов.
двести баксов? Ну, хорошо, давай, только де ти їх знайдеш?
Давай, давай. Я попередаю всі оцінки, і буде все чотенько.
Мала, но учти, твоя почка ще дуже маленька для того, щоб її продати і отримати за неї великі гроші.
А я, Леночка, твою виріжу, вона ж велика.
Удачі!
Получилось! триста баксов сюда. <laughs>
О, смачного.
Э, Дякую, мам, та я вже все поїла.
Ну що, мала, ти мені вірша розказуєш?
М, мгм. Да, я сейчас тільки його этот, швиденько, швиденько повторю і, і, і тоді потім тобі розкажу.
Ну, іди і повторюй, я тарілку помию.
О, м, дякую. Де вона?
Так, все, ну що, ти повторила, мала? Мала, ти мене чуєш? Боже, де, вирубилась. Господи, як собака, бігає, бігає, тут на ходу тобі вже засипає. Боже, мені б це так.
Получилось. О, Боже. Ти що, да розпочнеться спектакль? Ай, блін!
<coughs> Господи, Боже!
Ай!
Що таке?
Та блін, живот заболів, капець, блін, як резко.
О, Боже, коли він тебе почав боліть?
Та все, блін, только що прямо вот так бабах, І начав, ай, болить. А.
Ой, начинається, де болить?
Ось тут, ось отут зверху.
М, Отлично, клас. Це желудок, мала. Давай, вспоминай, що ти вчора ще їла.
Ем, борщ, е, салат.
Мала, я тебе не спрашую за нормальну їжу, я тебе спрашую за гімно. Ти вчора топтала баунті, що ти їла ще?
А, е, е, Баунті, Твікс, Марс, е, великий тройний снікерс, один е, кіндер Пінгві, обычный кіндер сюрприз у мене був, а і мілку. М, е, Велику мілку, триста грам.
Мала, ти що, совсем здуріла, чи що? Де ти це все набрала?
А це все здачі, мама, з магазина. Не можеш мені давати, блін, столько сколько надо грошей? Вічно, блін, остається на той батончик.
Дуже хорошо. І що мені тепер оце з тобою робити?
Та й що, нічого, що ти вже зробиш? Щас полежу та в школу піду.
Яка школа, мала? Ти що, совсем здуріла, чи що? В такому состоянии в школу?
Ага, мама, а що, блін? Я ж тоді, ай, не здала, два получила. Щас тільки вивчила, блін, на дванадцять надо перездати. І що, дома останусь? Ні, все, я піду.
Нікуди ти не підеш. Іди лягай в комнату давай, я сейчас прийду.
Та ну, ма!
Я сказала бігом.
Блін, тупорилий, блін, живот.
Вічно ці приколи, га?
Коняк, все, у мене все получилось. Короче, я буду дома, і в школі мене не буде, я даже ще не знаю сколько. Все, давай, не скучай без мене.
Так, мала, все, давай, собирайся.
Куда? У школу?
В больницю. Я тетя Наташе позвонила, вона сейчас там все подготовит, тебе обслідують, перевірять, все, вже наконец-то возьмуться за тебе і все вилічать.
Ма, та не надо больницю. Е, На що больниця? Воно щас воно сьогодні все пройде, я посижу і все.
Так, мала, це не обсуждається, я тебе більше не слухаю. Все, давай, собирайся і виходь, я в машині тебе жду.
Та ма! Блін.
Так що якраз буде все хорошо, нехай вона собі тут полежить, ми за нею понаблюдаємо, дієтку вона поїсть, нічого лишнього в рота не покладе. Ну і що, і перевіримо в неї всі органи, бо скільки ж це може дитина вже мучиться. Ага, ага, все, добре, хорошо, я поняла. Я тоді зараз зганяю, быстренько соберу їй якісь вещи сюди, е, щоб уже все тут було. А ти поки тут посиди, хорошо?
Ма, та, та не надо, воно вже нічого не болить, ну чесно.
Ой, мала, у всіх з переляку перестає все боліть. Нічого страшного, надо остаться, не переживай, все буде нормально.
Та блін, ні, ну ви не понимаєте, я спеціально це придумала, що в мене живот болить, щоб не вчити вірш і не йти його в школу не здавати, щоб ти мене оставила дома.
Ой, та, Наташ, не обращай внимания, то вона вже почула, що це їй надо оставаться в больниці, все, вже починає на ходу сочинять і видумувати. Мала, тут нічого страшного немає. Всі ми в дитинстві лежали в больниці, нічого страшного. Я зараз з'їжджу, соберу тобі вещи, якісь там футболки, шорти, щоб було в що передіться, і все. А ти он слухай, що тобі скаже тетя Наташа. Все, давай, та я побігла, скоро буду. Давай, я тобі позвоню, якщо що.
Ма,
Так, мала, а ти зараз лежи, отдыхай. Я поки піду тебе на всі аналізи позаписую, що там ми сьогодні здамо. Кров з вени, кров з пальця, потім зробимо гастроскопію і що, і клізмочкою почистим тебе великою.
Як це? Клізмочку і велику?
Ну, це так кишечник просто промивається твій. Е, Ми п'ять літрів води через тебе прогонимо, вона зайде і вийде з тебе.
Мені треба буде проглотить, блін, п'ять літрів води?
Ні, мала, це не через рот робиться.
А кудой?
М? Так, все, мала, я вже приїхала. А що це тобі таке тут роблять?
Що мені, мама, тут таке роблять? Що мені роблять? Мені вставили в жопу шланг, блін, і воду туди-сюди ганяють, блін, п'ять літрів.
А, все, хорошо. Я поняла. Так, все, вещи я тобі все привезла, перевдіться, як надо буде щось. А, їду я тобі ніяку не привозила, у тебе тут дієта, тебе тут покормлять тим, тим чим надо. А, що ще хотіла сказати? А, я сейчас быстренько на работу сгоняю, і потом уже вечором після роботи до тебе заїду, бо у мене там клієнтів вот так сьогодні.
Мам, у мене вже нічого не болить. Поїхали, будь ласка, додому.
Мала, я тобі сказала, ніяких додому. Раз ми вже взялись вилічити, значить все вже долічимо до кінця, щоб воно тебе вже не турбувало і все було у тебе нормально. Мала, все, успокойся, давай, все нормально. Я поїхала, позже забіжу до тебе.
Угу.
О.
О!
Ну що, мала, як ти себе там чувствуєш?
Як я себе чувствую? Як вроде в мене в жопі шланг торчав, як я себе можу, блін, чувствовать?
О, ну все, то скоро пройде ощущение.
Спасибо.
Все, ти трошечки полежи на спині, чи хочеш посиди, походи, поки у тебе є годинка, і скоро буде десять літрів промивати через тебе.
Що, що? Як десять літрів? На що?
М- мала, ми за добу должны через тебе сто літрів прогнати, так що це тільки початок. О, мала, добрий день.
Добрий день. А ви що тут робите?
Ой, мала, так прикро, що ти потрапила в лікарню. Мені мама твоя позвонила, предупредила, що тебе в школі не буде. І сказала, що ти дуже сильно розстроїлась через те, що не зможеш розказати вірша, якого ти вивчила. Ну, того я так подумала, що після уроків до тебе заїду, і ти мені можеш розказати той вірш, щоб ти не розстраювалась, що у тебе був гарний настрій.
Та ви що, Наталя Володимирівна, в мене таке що баклаху води, блін, засандалили. Як ви думаєте, я зараз розкажу вам щось, мені всі мозги нафіг вимили.
А нічого страшного, мала, ти зараз трошечки напряжешся, все згадаєш, розповіси і все буде добре. Е, мало того, я ще ж принесла тобі контрольну з укрмови, яку сьогодні написали самостійно, а тебе не було, тому що зараз ти мені її напишеш. А потім ми з тобою ще складемо діалог на англійську мову.
В смысле? Ви що, мене тут ще насилують своїми, блін, уроками тупорилими будете? Нет, все, я хворію.
Да, мала, а що ти хотіла ж вірша сказати? Давай розказуй.
Ма, ти тут откуда, блін, взялась?
Як откуда, мала? Ну я ж тільки з Києва приїхала.
З якого Києва?
Мала, з обычного. Ти що, забула, де я живу, чи що?
В смысле? А де я живу?
Я в Києві живу, мала, уже два года, а ти у бабки нашої сусідки відьми живеш, вона тебе вдочерила.
Да, доця, і щас я тобі наколдую, щоб в тебе ще живіт не болів. А, кстати, я тобі ще козиного молока принесла.
Окей, мала, let's begin our English lesson.
Боже, це що, приснилось чи що? Бабка удочерила. Блін. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Все.
Боже, я в шоці, мала. Яка молодець, га? Два вірша одразу розповіла і оба на дванадцять. Жодної помилки, жодної зупинки. Бачиш, коли хочеш, тоді й можеш.
Так, е, Наталя Володимирівна, це ще не все.
Е, подожди, як це не все? Так я вам більше нічого не задавала.
Ну, в- ви ж у нас будете вчителька на наступний рік?
Ну, я ще поки. А що?
Ну вот, я отлично, я нашла підручник за, за следующий год э, з української літератури. І я там побачила найперший вірш, який ви сто процентів нам задасте вивчить. І я його вже вивчила, я хочу зараз сразу розказати, щоб ви потім уже в начале года до мене не прикольобувались.
Е, Підожди, мала, так а як ти будеш взагалі?
Е, Наталя Володимирівна, кожна пора у природі красива. Криється в ній щось ліричне, будь то зима із туманами сива, осінь п'янка поетична.